Так, рідні мої, дивіться, що далі ми робимо з нашими півниками. А, ось півник, бачите, ось у мене вже він відцвів. І нам треба обов'язково прибрати ось цю, цей квітконос. Обов'язково треба це зробити. Йому, його можна просто зломити. Зараз я почек попробую, бо я одною рукою знімаю. Бачите, він ось отак от на, на, о, бачите, все, він дуже гарно ламається сам по собі, або просто відрізати. І отак от прибрати оці усі квітконоси, прибрати, щоб заклалися у нас новенький, гарненький корінчик наш виріс, зараз роз, розвивався гарно, укорінювався, то нам ці квітконоси треба прибрати, щоб не витрачало, наш півник не витрачав сили на розвиток ось цього такої палки, насіння і так далі і тому пе. Тому обов'язково треба прибрати, уже відцвівши усі квітконоси. А різати, різати листя ще не треба, це ще рано.